Всі філософські ідеї, вони зазвичай виходять з найпростішого, але часто саме найпростіші ідеї інтерпретувати, пояснити буває найскладніше. А цим відео я відкриваю цикл невеличких філософських лекцій, коротеньких, які будуть називатися умовно «Філософський четвер». Вони будуть виходити по четвергах. Є чистий четверг, у нас філософський четверг. Чому б ні? Легко запам'ятати. Звісно, ми не розкриємо всі історії філософії або всієї глибини, але ці коротенькі відео будуть маркером, так би мовити, основних, так би мовити, ключових ідей в тому, що на сьогоднішній день є в історії філософії. Невеличкі такі собі маячки, які допоможуть зорієнтуватися як вам, так і мені самому теж. Отже, почнемо з, мабуть, найцікавішого. Найбільша філософська проблема на сьогодні. Слова, якими ми виражаємо явища, процеси, пояснюємо ідеї якісь, вони завжди мають конкретний зміст, вони мають таку окремішність, дискретність. Кожне слово позначає щось окреме, воно не плутається з іншим. Біле – це біле і не чорне, рожеве – це не зелене, так? Або справедливість – це є, не є несправедливістю, якщо ми говоримо саме про слова. Так само, як стілець і стіл все ж таки не є напівстільцем, напівстолом, це окремі предмети. І так з усіма словами. А також слова підпадають під так звані квантори. Ми щось заперечимо, щось стверджуємо, щось узагальнюємо, щось обмежуємо. Так? От цей стіл або ця кімната, цей, це відео. Так? Це основні такі ключові пункти, коли ми з вами спілкуємося, і вони завжди задіяні в будь-якій комунікації. Реальний же світ, він не має цих елементів. Так само, як, наприклад, в реальному світі насправді не існує трикутників, кіл, квадратів. Ця проблема була позначена ще в період так званого нового часу філософії. Це Георг Вільгельм Ляйбніц, от, наприклад, він про це вже почав говорити. І у двадцятому столітті, в двадцять першому доходять до висновку, що цей світ насправді виразити не можна, тому що принципово засоби комунікації наші за своєю природою, якщо можна так назвати природою, насправді це не природа, а точніше сказати, синтаксис певний, так? А синтаксис і семантика має дискретну природу, а реальний світ, він має континуальну природу. Ми можемо бачити куточок цього, цієї шафи або книги, але навіть з фізичної точки зору під електромікроскопом ми ніколи не побачимо межі цієї книги, цього, цієї шафи. Вона буде зникати, матерія буде перетворюватися на енергію, енергія на хвилі, і реальної <laughs> межі ніколи ми не впіймаємо, тому що цей поділ йде у нескінченність. Це що мікроявищ, а так само і з макроявищами. Врешті-решт, філософія, мабуть, не зможе пояснити на, на даному етапі, при тих засобах, які є, цей світ, створити якусь унікальну когерентну теорію буття, яка була б найбільш правильною, просто тому що самі засоби комунікації є прямо протилежними тим явищам, які вона описує. На цьому у мене все на сьогодні.